Кров на вміст алкоголю та наркотиків здавав кандидат в президенти Володимир Зеленський. Близько 8 годин ранку приїхав до приватної клініки "Євролаб". Результати пообіцяв оприлюднити за 3 дні. Після обстеження коротко поспілкувався з журналістами, сказав, що не поїхав здавати аналізи у медпункт спорткомплексу "Олімпійський", куди його кликав Петро Порошенко, тому що там немає лабораторій.
Просто, ну, отсюда чуть-чуть отойди, потому что они же не, ну.
Здав кров, все, що потрібно було, всю кров з мене викачали, але, слава Богу, в мене її ще багато.
О 9-й здавати аналізи до спорткомплексу "Олімпійський" приїхав Петро Порошенко. Брали в нього кров, сечу та волосся. 4 медпрацівники по одному з приватної клініки "Борис", клініки "Медіком", лікарні швидкої допомоги та наркологічної лікарні Києва. Використовували кілька способів виявлення психоактивних речовин в організмі. Експрес-тести показали, що таких речовин в організмі Порошенка немає. Про це сказав головний лікар Київської наркологічної лікарні Володимир Ярий. А ось що сказав сам Петро Порошенко, як тільки здав аналізи.
Я сьогодні на стадіоні, я так розумію, Володимира Олександровича не було. Я прийшов, тебе нема. Я вважаю, що це є абсолютно необхідна позиція. Я би вніс би відповідні зміни в законодавство, зробивши би цю процедуру обов'язковою, тому що питання відсутності алкогольної чи наркотичної залежності в кандидата і в майбутнього <clears throat> президента – це є питання точно національної безпеки.
Нагадаю, проходження медичної експертизи було однією з вимог Володимира Зеленського щодо проведення теледебатів перед другим туром виборів президента України. Також він запропонував провести дебати на стадіоні "Олімпійський". Петро Порошенко погодився на умови, які висунув його опонент, і зауважив, що у законі про вибори йдеться, що дебати має організовувати Національна суспільна телерадіокомпанія, до складу якої входить і UA:Перший.
Володимир Олександрович, я радий, що ви хоч і якось невпевнено, але прийняли.
НСТУ запросила обох кандидатів у свою студію, при цьому повідомила, що може провести дебати і на Олімпійському. Для цього потрібно узгодити питання з Центрвиборчкомом щодо фінансування. У ЦВК пояснили, відповідно до постанови комісії дебати можуть відбуватися лише в студії Національної суспільної телерадіокомпанії, а на стадіоні кандидати можуть проводити агітацію за власний рахунок.
Прошу хвилиночку уваги.
Заступник генерального директора Олімпійського стадіону Володимир Анасімов сьогодні розповів, що комплексу потрібно хоча б 2 дні на підготовку до проведення дебатів. А на 19 квітня, останню п'ятницю перед повторним голосуванням, ніяких заходів на стадіоні не планують.
Ми отримуємо інформацію щодо дебатів саме так, як і громадяни України. З інтернету, з телебачення. Офіційного звернення нема. Є питання на НСК Олімпійському, в Олімпійському дворику, в холі чемпіонів. Можливо, можливо. Дешевше, дешевше. Це потрібно зробити у чаші. Це інше. Звук, світ, безпека, клінінг.